Всім вітання! Сьогодні 7 листопада. І хто пам'ятає, весною знімав відео по Чандлеру, як він квітував, але поблизу ніде не було вже горіхів, які теоретично могли б його запилювати. Але якимось чином він все ж запилився, дав ось це деревце конкретно дало ось таку кількість горішків. Зараз я роздушу два або там, я думаю, двох буде достатньо, щоб глянути на якість і на виповненість цих горішків. Як бачите, легко душиться однією рукою. Ось такий вигляд має ядро, досить гарної якості і гарні смакові якості в нього також. Ось так. Можливо, не до кінця він виповнений, тому що все ж таки рік був досить посушливий і дуже сильна була спека. Але тим не менш, ось такий результат є. Планую ці плоди використати як посівний матеріал. Можливо, щось з цього гарне вийде, можливо, ні. Буду перевіряти. Можливо, бажаючі є доєднатися до цього. У мене буде кілька десятків там зайвих плодів. Можете придбати. І, в принципі, теж висіяти їх і спостерігати за результатом. Можливо, щось хороше разом ми з цього будемо мати. Також можу і інші сорти продавати, кому цікаво. Там і піщанський, і казаку та інші сорти можу також продати насінневий матеріал, тому що зараз час такий, що саджанці досить дорогі, досить затратно їх садити. А десь під посадкою чи на якихось неудобах є можливість висадити плоди ось саме з горішків, там сортові піщанський чи Чандлер. Досить цікаво мені висадити Чандлер і подивитися, що він буде показувати і як його діти будуть себе вести в наших умовах. Тому що все ж воно буде з поколінням там проходити якась акліматизація до нашої місцевості. Тобто ось ці горішки будуть висіватися, там їх є у мене під кожним деревцем, тому в кого є бажання, можете звертатися, придбати собі кілька десятків горішків. Звичайно, вони не будуть передавати всі характеристики материнського дерева. Це може бути або гірша форма якась, або краща. Може бути половина поганих, може бути половина більш-менш схожих. Ну, тобто це вже йде лотерея. Тому на свій страх і ризик Ви купуєте насіння і спостерігаєте за ним. Можливо, в подальшому щось або я знайду якусь хорошу форму, або, можливо, хтось з вас буде мати якісь хороші результати. І, в принципі, можна буде мати якісь з цього черенки чи якісь